Теребовля – містечко в Тернопільській області. Перша письмова згадка належить до тисяча дев'яносто сьомого року, столиця Теребовлянського князівства та міцного оборонного вузла, пов'язана з іменем князя Василька. Зведена ним фортеця знаходилась на Замковій горі і була дерев'яною, підступи до якої захищали три лінії оборонних валів. У тисяча двісті сорок першому році ордами хана Батия замок був зруйнований. тисяча триста шістдесятого року Казимир Великий на цьому місці зводить новий, мурований. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році краківський каштелян Андрей Тенчинський відремонтовує залишки оборонних стін. Але напади татар протягом тисяча шістсот п'ятого — тисяча шістсот двадцять п'ятого років завдають значних руйнувань. В тисяча шістсот тридцять першому році староста міста Олександр Балабан проводить його реконструкцію. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році завдяки дружині коменданта замку Софії Кшановській Теребовлянський замок витримав дев'ятиденну облогу турецьких загонів Ібрагіма Паші. Занепадати замок почав у тисяча сімсот тридцять четвертому році, коли за наказом волинського воєводи замкові гармати були вивезені до Кам'янецької фортеці. Руйнацію завершили австрійські війська, які збудували серед мурів казарми, а після їх знесення дозволили брати фортечне каміння на мощення доріг та будівництва. До нашого часу на Замковій горі збереглися три вежі, облаштовані бійницями для ручної зброї та гармат. У дві тисячі дев'ятому році у замку відкрито Теребовлянський відділ національного заповідника «Замки Тернопілля».